Друзі, усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний сніданок всього за 5 хвилин. Це дуже просто та дуже швидко, виходить неймовірно смачно. Підтримайте мій канал своєю підпискою, мені буде дуже приємно. На мілкій тертці натираємо улюблений твердий сир. Далі нарізаємо будь-яку зелень. Я взяла кріп, також можна взяти петрушку або зелену цибулю. З'єднуємо це все між собою та додаємо пів столової ложки сметани. І все гарненько перемішуємо. Далі беремо тостовий хліб та обрізаємо края з усіх сторін. Розкачуємо кожен шматочок, щоб він став максимально тонким. Далі викладаємо начинку. Загортаємо у трикутник та притискаємо руками, щоб сир краще розподілився всередині. Обрізаємо края, щоб трикутники були рівнішими, та за допомогою вилки ось так їх скріплюємо. Беремо 2 яйця, солимо та перчимо їх по смаку та кладемо наші трикутники спочатку у яйце і далі у паніровочні сухарі. Розігріваємо пательню, наливаємо олію та викладаємо усі наші трикутнички. Смажимо їх на середньому вогні з обох сторін до золотистої скоринки. Смажаться вони дуже швидко, приблизно 1-2 хвилинки. І все, друзі, наші трикутнички вже повністю готові. Ось такі гарні, золотисті, хрумкі і дуже смачні вони у нас вийшли. Це чудовий сніданок за 5 хвилин. До того ж готується дуже швидко і дуже просто. Друзі, обов'язково повторюйте, пробуйте цей рецепт. Вам дуже сподобається. Усім дякую за увагу. Побачимось у наступних відео.